Всім привіт, друзі! Сьогодні обговоримо один з найкращих компактних флагманів на ринку – Samsung Galaxy S24. Запрошую вас в коменти після перегляду, ну і звичайно, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Оскільки це вживаний гаджет, почнемо з ціни та стану. S24 приїхав до мене з магазину Pixophone. До речі, там зараз крутий розіграш, тому долучайтеся, якщо цікаво. Це версія для американського ринку з процесором Snapdragon 8 Gen 3 в конфігурації 8128. Візуально смартфон практично в ідеальному стані, тільки на захисному склі дисплея декілька мікроподряпинок. Програмно також ніяких обмежень, можна оновлювати, скидувати до заводських, є підтримка всіх потрібних в Україні бендів та eSIM. Єдиним нюансом є те, що після скидання до заводських налаштувань доведеться заново завантажувати українську мову, але ця процедура досить швидка і без проблем робиться по інструкції. Коштує мій екземпляр на момент зйомки 23 129 гривень. Звичайно, є дорожчі і дешевші варіанти залежно від стану. Якщо говорити про зручність користування, тут, як і раніше, все круто. Смартфон чудово лежить в руці, топове Gorilla Glass Victus 2 з обох сторін. Рамка з алюмінію і цього року повністю плоска, що трохи вплинуло на хват, хоча звикаєш дуже швидко. Нікуди не зникли пиловологозахист IP68 і надзвичайно швидкий ультразвуковий сканер відбитка пальців. Вібромоторчик та стереодинаміки також якісні, але все ж, як на мене, вони не дотягують до великих флагманів. Дисплей. Матриця 6,2 дюйми, Dynamic AMOLED 2X на 120 Гц з технологією LTPO, яка дозволить трохи економити заряд акумулятора, скидаючи частоту оновлення до мінімальних показників. У випадку цього смартфона це 24 кадри. Головною ж перевагою матриці є покращена ситуація з мерехтінням. Вона досі не ідеальна, мої дуже чутливі очі все ж відчувають дискомфорт, але порівнюючи з попереднім поколінням, це значний крок вперед, і для більшості людей з невеликою чутливістю S24 може стати прийнятним варіантом. За продуктивність в смартфоні відповідають процесор Snapdragon 8 Gen 3, 8 ГБ оперативки LPDDR5X з можливістю розширення до 16 і 128 ГБ постійної пам'яті UFS 3.1. До речі, у версіях з більшим об'ємом сховища стандарт буде UFS 4.0, що однозначно вплине на загальну продуктивність, тому зверніть на це увагу.
Порівнюючи з попереднім поколінням, чуда не сталося. Під серйозним навантаженням гаджет досить сильно гріється, а процесор активно тротлить. Але, як на мене, в першу чергу такий крутий чіп тут потрібен не для ігор, а щоб ідеально виконувати всі базові задачі багато років. Як власник п'ятирічного смартфона на 845-му снепі, можу сказати, що я вже 3 рази змінював акумулятор і матрицю, а цей чіп досі забезпечує комфортне користування. S24 виробник обіцяє цілих 7 років програмної підтримки, і я впевнений, що 8 Gen 3 буде легко витягувати всі нові фішки, а тут їх справді багато. S-серії до глибокої кастомізації, про яку я розповідав у відео про Galaxy A55, додається крутий режим DeX і велика кількість інтелектуальних інструментів. Не всі вони працюють з українською мовою, але це тільки питання часу. Смартфон вміє генерувати тексти з декількох слів, пропонувати варіанти повідомлень зі зміненою граматикою та стилем, зводити довгі тексти у головні тези, перетворювати ваші ескізи у прикольні малюнки та аналізувати будь-які сторінки для збереження картинок чи тексту. Якщо вам було б цікаво побачити детальний огляд всіх цих фішок, напишіть, будь ласка, в коментах, і я зроблю окреме відео. А в загальному One UI це безумовно одна з найкращих графічних оболонок, вона постійно вдосконалюється і пропонує найсучасніший функціонал. Тепер декілька слів про камери. У мене, на жаль, немає на руках якогось конкурента з цієї цінової категорії для прямого порівняння. Але якщо порівнювати, наприклад, з Moto Edge 50 Pro, фото будуть на схожому рівні, або ж навіть Motorola буде трохи кращою за рахунок надширіка з автофокусом. S24 щось схоже на макро можна робити тільки за допомогою телефотомодуля, але поціновувачам цього режиму явно захочеться більшого. Якщо ж говорити про відео, тут все справді топово. 4К 60 кадрів на всіх камерах і навіть 8К 30 на основній. Чудова стабілізація, швидкий автофокус і можливість переключення між всіма модулями без ривків, пропуску кадрів чи звуку. Конкурувати з такою якістю за ці гроші зможе хіба що вживаний iPhone 13 Pro. На завершення про автономність. Акумулятора 4000 мА в парі з оптимізацією і LTPO матрицею без проблем вистачає на 1-2 дні звичайного користування. Це приблизно 7-8 годин екрану. Якщо ж сильно навантажити топовий чіп, у мене він протримався 4 години 35 хвилин, що приблизно на годину більше, ніж S22, який я тестував минулого року, тому прогрес більш ніж відчутний. Відновити заряд з 2 до 100% мені вдалося за приблизно 70 хвилин, далеко не рекордний показник, тому якщо вам хочеться більше автономності і швидшу зарядку, краще звернути увагу на плюс-версію цього смартфону. Зі зв'язком і навігацією ніяких проблем, мікрофони також відпрацювали ідеально. В лотку місце під одну сімку, а другий номер можна додати за допомогою eSIM.
Чи став Galaxy S24 ідеальним компактним флагманом? Ну, я б сказав, що він максимально наблизився до цього статусу, оскільки нарешті звернули увагу на мерехтіння і автономність стала відчутно кращою. Звичайно, менші розміри тягнуть за собою деякі компроміси, особливо якщо говорити про топовий процесор, який не може реалізувати свій громадний потенціал. Але смартфонів, якими зручно користуватись однією рукою, з кожним роком стає все менше, і навіть ходять чутки, що S25 може стати останнім компактом Samsung, тому напевно треба брати поки є. А про версію на Snapdragon я скажу ось що. У питаннях довгої стабільної роботи я все ж більше довіряю Snap. Також він забезпечить трохи кращу автономність, порівнюючи з Exynos. Хоча, безумовно, в офіціала також є свої переваги, тому, як завжди, обирати вам. Залишайте свої думки в коментах, дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!